Давайте поговоримо з вами сьогодні про історичні джерела. Які вони бувають, навіщо вони потрібні і хто їх знаходить. Давайте подивимось. У нас є три основні групи джерел. Це писемні, речові і усні. Це основна класифікація джерел. Що таке класифікація? Це коли джерела ділять на групки для того, щоб їх було зручніше досліджувати. Поговоримо з вами про писемні джерела. Писемні – це ті, які були зафіксовані будь-яким чином, намальовані, написані, вишкрябані на будь-якій поверхні хроніки, літописи, документи, мемуари, щоденники і листи. Давайте подивимось з вами на картинки, подумаємо, що з цього може бути мемуаром, що може бути щоденником. Ну, лист, думаю, що вже зрозуміло. Так? Писемні джерела. Дивимось на джерело. Що це за джерело? На що воно схоже? Схоже на книжку, але якась вона дивна, так? Якась вона дуже стара і недрукована, схожа на те, що вона написана. Так, це у нас літопис. Літописи, давайте подивимося, що таке літописи. В давноруські часи літописи – це основне писемне джерело, бо іншого не було. А, що, чому саме літопис? Назва така. Тому що писали влітку, мабуть, так? Тому що ні, тому що писали його літами, роками. І з року в рік були записані певні події. І записували їх, от хто прийдеться, хто вмів писати більш-менш грамотно, той і записував. Нам знайомий Нестор Літописець, ця людина зібрала всі літописи, які були записані до нього, і створила повість минулих літ. Так, найстародавніший, найдавніший літопис. Найважливіша наша писемна згадка часів, писемне джерело, вибачте, часів Київської Русі. Дивіться, думає, така в нього робота дуже відповідальна. Нічого від себе автор туди не міг додати, ніяких своїх думок він туди не міг додати. Він туди записував лише свої, е, те, що він бачив, і те, що бачили його попередники, те, що він бачив на власні очі, або йому хтось переповідав. Оцінку цим подіям він також не давав. Не казав, що добре було, коли Володимир а, пішов на Візантію, або Святослав був, скажімо, дуже гарячим на руку. Ні, цього він не писав. Він писав тільки те, що відбувалося. Так, продовжуємо далі.
Переходимо далі до речових. Їх у нас найбільше. Люди, коли живуть, вони завжди залишають по собі речові джерела. І ви також залишаєте. Монетки, якісь ваші скульптурки глиняні, чи з пластиліну, чи орігамі, чи що ви там не робите, одяг, прикраси, ем, предмети, будь-які предмети побуту, все, що можна пощупати. Ось це джерело, що у мене тут ще з джерел є? Таке дівчаче джерело, люстерко. Ці джерела речові, їх також можуть класифікувати, поділити на групки, щоб також їх було зручно досліджувати. Наприклад, зброя або а, знаряддя праці. Так, ось у нас ми бачимо, давайте ближче подивимося. Так, бачимо знаряддя праці. Далі можна класифікувати на прикраси часів, мабуть, Київської Русі. Давайте далі. І одяг, вишиванки. Так. Історичне джерело може бути одночасно і писемним, і речовим. Як так сталося? Наприклад, ми маємо глечик або маємо стіну в якомусь храмі, так, будівлі. І на цьому глечику чи на цій стіні є певні надписи. То сам надпис – це в нас писемна згадка, а те, з чого зроблено, це в нас матеріальна, так, речове джерело. Глечик глиняний – це джерело матеріальне, речове. Надписи на глечику – це а, уже писемне джерело. Деякі народи просто не вміли писати, тому вони все, що бачили, малювали. І це було, це був їх вид письма. Наприклад, трипільці. Ми з вами ще з ними познайомимось. Так. Знайомимось з трипільцями. Трипільська культура залишила нам дуже багато різних і дуже цікавих знахідок. Ось, наприклад, ось така біноклевідна чаша, дві чаші, але вони поєднані між собою. Вони інколи не мають дна, інколи мають. І до сих пір археологи, історики і дослідники трипільської культури думають, що ж могла ця чаша означати, де ж вона використовувалась. Вона могла використовуватись в побуті, вона могла носити ритуальний характер. Як ви думаєте, чи можна було попити з цієї чашки? Чи для чого вона була? Також, давайте ближче на неї глянемо. Ось така. Також дуже багато різних скульптурочок от такого вигляду. Подумайте, будь ласка, як ви вважаєте, це у нас іграшка? Чи це дуже серйозна штука?
Це дуже серйозна штука. Чому? Тому що такі статуеточки, вони е, інколи закопувались в полі, інколи зберігались вдома, і все це означає врожай. Ось вона вся розмальована, нам здається, але ні. На ній дуже багато різних символів, які повинні були принести добробут цій сім'ї або урожай цьому полю. Так. І переходимо з вами до усних джерел. Усні джерела всі ви знаєте, з самого маличку. Колискові пісні, будь-які пісні, казки, думи, перекази, легенди, міфи, прислів'я, навіть анекдоти. Все це усні джерела. Навіщо вони потрібні? Їх же не перевіриш, їх не пощупаєш, а навіть автора не знайдеш. Що ж в них такого особливого? По-перше, вони у нас дуже актуальні. Вони були від стародавнього світу і до сьогодення. Коли люди не могли писати, вони щось переказували, вони розповідали, ці знання передавалися з покоління в покоління. Ці знання допомагали їм вижити, ці знання допомагали їм пояснити все, що навколо них відбувається, щоб їм не було так страшно, чому гримить грім, чому блискавка, чому пори року змінюються. Все це було в них в легендах, в казках, все це було для них ритуального навіть значення, були деякі тексти усні, які передавалися. Це допомагало людям вижити в стародавньому світі і передати знання наступним поколінням. До речі, наскельні малюнки також були не для краси зроблені, вони також передавали інформацію, щоб та людина, яка потім прийде в цю печеру, знала, хто тут жив і чим вони займалися. Далі, в середньовіччі бачимо княгиню Ольгу, таку набусурманену, ну, в неї життя склалося так, що вона дуже серйозно зображується. А за часів середньовіччя в нас дуже багато різних оповідань, таких от усних оповідань, дуже багато казок, дуже багато легенд, дуже багато пісень. В новій історії козацька доба, козацькі героїчні пісні і в новітній історії. Нащо потрібні нам е, ці усні джерела? Яку користь вони нам несуть? Вони роблять історію цікавішою, вони її наповнюють життям. Історія – це, по суті, факти. Факт, так? Рік подія, рік подія. А усні джерела допомагають нам оживити ці події, зробити їх цікавішими, м'якшими, зробити їх пристосованішими для нас. Так? Одне діло, коли ми знаємо просто подію і факт, а інша справа, коли ми чуємо якусь легенду стосовно цієї події, і ми знаємо, як люди ставились до певного персонажу. Так, дивимось з вами Поширені. Подивимось, де ж вони були поширені? Будь-де. Вони поширені по всій території. Усні джерела – це те, що повсюди, там, де є люди, там є усні джерела. Так. І важливі. Так? Деякі е, відомості про те, чому вони важливі, я вже вам розповіла. І подивіться, будь ласка, на картинки, подумайте по цим картинкам, в чому, е, чому усні джерела важливі, що це за картинки, що вони вам нагадують, щоб ви могли розповісти про ці картинки, які усні джерела можуть бути пов'язані з цими картинками. Рада була. До зустрічі!